У вівторок, 14 травня, за участі співробітників ДСНС, Національної поліції, волонтерських організацій та представників місцевої влади було успішно проведено евакуацію мешканців Білопільської громади, яка потерпає від постійних обстрілів російської армії. Виїхали переважно люди похилого віку та жінки з дітьми.
Сьогодні в Білопіллі наші рятувальники вкотре долучились до проведення евакуації жителів прикордоння Сумського району. Співробітники ДСНС надавали всебічну допомогу маломобільним людям, людям похилого віку. Їм допомогли сісти в евакуаційний транспорт, також перенесли в автобуси особисті речі громадян. А вже потім в заздалегідь визначеному місті людей також зустріли наші співробітники. З евакуйованими працювали психологи ДСНС. Впродовж всього дня людям надавалась всебічна допомога.
За даними міського голови Білопілля Юрія Зарка, успішно було евакуйовано до безпечних місць тимчасового перебування 28 людей, серед них 6 дітей.